Наші вітання. Сьогодні знову в гостях Світлана Володимирівна Шараз, практичний психолог. Так ось, Світлана Володимирівна запропонувала сьогодні тему «Шкала емоційних тонів». Світлана Володимирівна, що то за такі емоційні тони?
Значить, у середині минулого століття психолог Рон Хаббард за допомогою пристроїв опрацював цю саму шкалу. Тобто це все дуже серйозно, це не просто він поміркував і щось написав, а це він проводив дослідження за допомогою навіть пристроїв. З назви зрозуміло, що якщо це емоційні тони, так, а Рон Хаббард, він не тільки опрацював самі назви, він ще й у нього така цифрова шкала, тобто перша позначка – це 0. Звичайно, якщо емоцій немає, це 0, то це, вибачте, людина мертва. Тобто 0 у цій шкалі – це смерть. І чому він так зробив відлік? Бо далі йде всього на 5 сотих, то не вище, тобто 0,05. Наступний тон – і це апатія. Тобто, що він під цим мав на увазі? Що він хотів показати? Він хотів показати, що коли людина знаходиться в стані апатії, то це майже смерть. Тобто людина нічого не хоче, людину нічого не цікавить, це максимально наближено до нуля. Наступний тон – це горе. А тут треба зазначити, що емоційні тони бувають моментальними, а бувають хронічними. Тобто, якщо у людини дійсно втрата, то це, звісно ж, нормально, що людина переживає горе. Але бувають такі люди, для яких цей тон горя є хронічним у повсякденному житті, у мирному житті, коли в них взагалі немає втрат. Люди просто такі, знаєте, ой, сніг іде, це ж все засипить, ой, дощ іде, це ж все заляпа, ой, Боже, сонце, як воно набридло. І оце отакі люди, ну, наприклад, так, приходить дитинка до бабусі чи дитинка до мами, от, і каже там: бабусю, я такий фільм подивився, це так здорово, або ми так з хлопцями погуляли. Вона каже: ой, Боже, який же ти худий, а фільми дивитись, це ж так псує зір. Тобто оцей емоційний тон, так, у спілкуванні він дуже-дуже його добре видно.
Тобто зовсім немає ніякого позитиву.
Так. І, на жаль, ну, я думаю, ми всі знаємо таких людей. Я ще раз підкреслюю, що те, що у нас відбувається зараз, ну, це зрозуміло, так? Але все одно настане мир. От, і не завжди це в нас відбувалося, тобто до початку цих подій страшних, так, все одно ми всі знаємо, що у повсякденному житті, на жаль, такі люди трапляються.
Далі, наступна емоція – це страх. Значить, коли людина боїться, що вона хоче зробити підсвідомо і свідомо, вона бажає втекти. Тобто ці люди, вони завжди тікають фізично, наприклад, вони тікають з якихось ситуацій. Так? Вони, якщо вони не можуть втекти з ситуації, то в них бігають очі. Тобто ця людина дуже неспокійна, це видно, з ними дуже некомфортно спілкуватися. Ці люди зазвичай кажуть неправду. От. І знов-таки моментальним цей тон може бути в нормі. Так? Ну, це нормально, коли будь-яка людина чогось боїться. Але коли людина має його за хронічний тон, оце вже дуже і дуже незручно. І ця людина приймає рішення, виходячи не з розуму, а із почуття страху. Значить, наступний тон – це прихована ворожість. І ось тут такий дуже цікавий момент. Знов-таки, якщо звернутися до цифрової шкали, то страх – це в нас одиничка, а прихована ворожість – це у нас 1,1, тобто дуже-дуже-дуже поряд, майже одне й те саме. Значить, як це виявляється? Ну, наприклад, людина каже: ой, яке в тебе гарне платтячко, у мене теж таке було, я його 20 років тому зносила. Або там: ой, яка в тебе гарна кофтиночка, я теж таку носила, як коли була такою ж худою або такою ж товстою, як ти. Тобто людина нічого начебто такого на комплімент сказала, так, але насправді вона сказала щось дуже неприємне.
З підтекстом негативу.
І так, і оце прихована вже ворожість. Тобто це коли людина, чому воно близько до страху, так? Бо людина у відкриту, вона боїться конфронтації, вона боїться отримати на горіхи. Але хочеться якусь зробити капость. І вона це отак загортає, наче так культурно, там, наприклад, ну кого на захід пошлем, ой, давайте оту, вона все одно нічого не робить, ха-ха-ха, це нібито гумор такий, насправді це не гумор, насправді це людина відчуває всередині щось недобре, але вона відкрито боїться це виражати. Ну, звичайно, що ці люди теж брешуть, що ці люди приймають хибні рішення і зазвичай вони приймають рішення несправедливі, от я приклад тільки що так навела, непорядні, і може бути причиною заздрість. І у такому емоційному тоні знаходяться злодії, бо вони ж не підходять і не кажуть, а я у вас зараз щось хочу вкрасти. <laughs> Тобто вони роблять це тихенько. Тобто це емоційний тон злодіїв.
Звичайно.
Далі йде емоційний тон, такий як гнів. Ну, знов-таки, моментальним тоном він може бути, це нормально, бо гнів нам даний від природи як одна з емоцій. Але коли людина, тобто, дивіться, то було прихована була ворожість, так, а гнів – це відкрита ворожість. Але коли людина знаходиться в гніві як у хронічному тоні, то з нею дуже важко комунікації проводити, бо, ну, котра година, йди відсіля. Так? Ну, тобто ви знаєте, що людина, яка постійно зла, з нею дуже-дуже важко комуніцювати. І оці всі, починаючи від гніву і вниз оті всі тони, що ми проказали, вони зазвичай призводять до появи хронічних хвороб. Бо, як ви розумієте, наші емоції, наш психологічний стан дуже-дуже впливає. От. Далі, наступний тон – антагонізм, тобто людина все заперечує. Давай погуляємо? Ні. Давай чаю поп'ємо? Не хочу. Ну, тобто, це така людина, з якою теж дуже важко контактувати і тим більше щось разом робити. Далі йде нудьга. Якщо антагонізм – це було «ні, не хочу», це заперечення, так, то нудьга – це немає різниці, як хочеш. Нічого людину не цікавить. Тобто людина, ну, така сама живе у сірому такому світі, так, і розповсюджує цей світ, на жаль, на тих, хто з нею знаходиться поруч. І якщо від чоловіка чи дружини, чи друга, чи подруги ми можемо віддалитися, так, то якщо це рідні люди, я маю на увазі батьки або діти, то тут уже складніше. І знов-таки іноді находить, так, як моментальний тон, на всіх находить нудьга, буває такий настрій, так, іноді находить антагонізм. Тобто, ну, якщо це моментальний тон, то це нормально, коли це іноді. А коли у людини це хронічний тон, антагонізм, гнів, нудьга, то це, звичайно, теж дуже-дуже незручно. Далі йде консерватизм. Ну, це таке, як ото кажуть, зануда. Значить, коли цей тон добрий, ну, от оце отак, так, ми констатуємо, оце отак є, а оце потрібно бути отак, тобто так от серйозно, не дуже весело. Коли цей тон сприятливим є, коли людина, наприклад, приходить, щоб її взяли на роботу. Ну, зрозуміло, що вона повинна сказати, що в мене отака освіта, в мене отакі навички, я можу робити те-то, те-то. Або коли людина бажає з кимсь прояснити стосунки, що двоє сідають і розмовляють, що у нас, наприклад, у стосунках відбувається, що нам потрібно, що нам не потрібно, щоб це було спокійно, не емоційно. Отут бажано включити, увімкнути оцей тон консерватизму. Значить, далі. Наступний тон – це сильна зацікавленість. Ну, подивіться на дітей, подивіться на людей, які люблять свою роботу, подивіться на людей, які люблять своє хобі. Тобто отакі люди є дуже ресурсними, дуже з ними приємно спілкуватися. У них горять очі, у них є мета життя, вони не нудьгують, вони не зануди, вони не в гніві, вони не в запереченні, так, бо вони живі. І такі люди менше хворіють зазвичай. Значить, це може бути, от коли, наприклад, дитина читає якусь цікаву книжку, так, вона так захоплена. Або коли, не знаю, дівчина пише там, чи не дівчина, картини пише, так, вона дуже захоплена. Або хтось захоплюється танцями, там, спортом, хтось дуже любить свою роботу, як ми з Наталею Петрівною, так. Ну, тобто таких людей їх видно. От. Далі, наступний тон – це веселощі. Ну, хронічним він, ми всі розуміємо, що він бути не може, але коли це є, дуже добре. Але тут є такий момент. Знаєте, є така фраза «жарт – це коли смішно». Тобто, коли людина жартує, а комусь неприємно і прикро, то не треба плутати, це не веселощі, а це у нас буде прихована ворожість. І коли людина каже якусь гадость, завернуту в фантик жарту, так, і вона каже, ну, чого ти ображаєшся, я ж пожартував. Тобто, мало того, що людина сказала гадость, вона ще знецінює емоції тої людини, котра це вважає образливим для себе. Тобто тут треба дуже відрізняти веселощі від прихованої ворожості. І найвищий емоційний тон – це ентузіазм. Ну, це коли ось-ось ми відчуваємо, що здійсниться наша мрія, наприклад. Так? Тобто це такий дуже піднесений тон. На жаль, теж хронічним він бути не може, але ми повинні намагатися контролювати себе так, свої емоції, бути настільки усвідомленими, щоб знаходитися якомога вище за цією шкалою емоційних тонів.
Так ось в чому сутність цих тонів, але ж цікаво було б знати, а як можна перейти від одного до іншого тону?
Значить, дивіться, якщо людина усвідомлена, так, якщо вона себе контролює, тобто, ну, ніхто ж не повинен нам допомагати, так, і нас витягати. Знов-таки, коли в людини горе, всі, хто її оточує, якщо вони люди, так вони її підтримають. Але коли людина постійно знаходиться в таких хронічних тонах, як горе, коли в неї немає втрат, страх, прихована ворожість, гнів, антагонізм, нудьга, то з такою людиною спілкуватися дуже неприємно, так, тому Від неї всі починають триматися подалі. Тому якщо людина усвідомлена, вона працюватиме сама над собою, так, є змога, не можна одразу перескочити з апатії горя на ентузіазм і навіть на веселощі. Тобто треба потихеньку підійматися щабель за щаблем на один вище. Так? Ну, наприклад, якщо в людини там гнів, вона може вчитися контролювати свої емоції, вона вийде на антагонізм, а потім хоча б на нудьгу, це вже для неї буде досягнення. А з нудьги вона може опрацювати себе, зрозуміти свої мотиви і так далі, і вийти на консерватизм. Тобто, якщо людина себе опрацьовує, вона потихеньку може підніматися по цих щаблях. Але, на жаль, опускатися по щаблях якихось набагато легше, ніж підніматися. Тобто, і, на жаль, це дуже часто роблять інші люди. Ну, наприклад, хтось знаходиться у ентузіазмі, так, чи хтось знаходиться у сильній зацікавленості, хтось чимось дуже захопився, якимсь хобі чи якоюсь роботою, а той, хто поруч, каже: ой, на що ти час витрачаєш, на що воно те потрібне? Або там, ой, ну на що ти оце робиш, оці там светрика вив'язуєш, чи що? Ну це ж все можна в магазині купити. Тобто, коли людина чимось захоплена, а той, хто поруч, той, хто поряд, і зазвичай це люди, яких ми любимо, так, наші найближчі люди, коли вони це все знецінюють, то вони нас, звичайно ж, скидають, наприклад, із сильної зацікавленості у нудьгу. Іноді вони так дістають, що вони можуть скинути людину в гнів. Ну, а там вже й до горя недалеко, бо коли людина розуміє, що її близький не поділяє її інтересів, то це дуже сумно. Тобто, це те, що ми казали, так, якщо це вже зайшло у глухий кут, то можна розлучитися з чоловіком і жінкою. Але дуже складно жити з людьми, які твої рідні, і від батьків, від дітей, так людина нікуди не дінеться. Можна, якщо ви пам'ятаєте, був такий радянський мультфільм «Ох і ах». Рекомендую передивитися, бо дуже психологічна річ. Значить, там був ох, який був в емоційному тоні, вгадаєте, в якому визначите, коли подивитеся, і був ах. І, значить, ах прибрав у кімнаті, повів у похід оха. Тобто близька людина може витягти з низького емоційного тону вгору, але ніхто не зобов'язаний це для нас робити, по-перше, і по-друге, це дуже складно, і перш ніж когось кудись тягти, треба дуже добре подумати, чи варто це витрат ресурсів. Якщо людина сама не усвідомлена, її постійно треба тягти на собі, то чи ви це витримаєте і чи воно вам потрібно. Тобто така дуже Корисна річ, це не просто теоретична викладка, так, це дуже практична річ, її бажано використовувати на практиці, от, щоб не було такого, що дитина радісна прибігає додому і каже: "Боже, як все добре", а бабуся каже: "Ой, Боже, який ти худий", і все, і в дитини вже радості немає, і вже дитина там чуть не мало не провину відчуває. Тобто для більш ефективного, для більш приємного спілкування з близькими варто звернути увагу на існування такої інформації.
І підтримувати позитив в кожному, адже це впливає і на себе теж безпосередньо, і на здоров'я.
Так. Так, і на здоров'я, так.
Чим позитиву більше, тим більше здоров'я, тим міцнішим воно буде. Я думаю, що сьогоднішнє наше спілкування було цікавим для наших слухачів, глядачів, і буде над чим попрацювати. Хай кожен задумається над своїми емоціями і подумає про те, як же вони впливають і на оточуючих, і особливо на рідних, близьких людей.
На самого себе.
Це дуже важливо. Ми сподіваємося, що сьогоднішні поради психолога стануть для вас корисними. А ми дякуємо Світлані Володимирівні Шараз, практичному психологу, за участь в передачі і сподіваємося на подальші зустрічі в ефірі.
Дякую, на все добре.